Дебати – це не є шоу. Я вважаю, що подібне, знаєте, зневажливе або легковажне звернення – це є неповага до політика Юлії Володимирівни Тимошенко, яка зайняла третє місце. І, до речі, неповага до її виборців. А більше 2,5 мільйонів громадян проголосувало за Юлію Володимирівну, щоб вона сьогодні була в такій ролі, яку їй спробував відвести Володимир Зеленський. Виборців треба шанувати. Я з повагою ставлюся і до виборців. Ну, в першу чергу, я дуже дякую тим, хто проголосував за мене 31 березня. Я з великою повагою ставлюся до виборців Юлії Володимирівни Тимошенко. До речі, я з великою повагою ставлюся і до тих, хто проголосував за Володимира Зеленського. Вони не байдужі, вони висловили свою думку. І я буду робити все можливе для того, щоб переконати їх в другому турі проголосувати за мене. Але подібне ставлення я вважаю негідним.